Спека насувається. У гідрометцентрі обіцяють до тридцяти градусів у найближчі дні. Діти у фонтані, дорослі п'ють крижану воду, а офісні працівники ховаються від спеки під кондиціонерами. І всі вони наражають себе на небезпеку. Як охолодити тіло правильно, щоб не захворіти, запитаємо краще у лікаря.
Якщо вже відчуваєте, що перегрівся, голова паморочиться, є така нудота, значить, треба зайти в приміщення, в прохолодне, випити прохолодної води. Якщо цього не досить, ну, постаратися охолодити ділянки крупних судин магістральних, шию, руки, ноги, ну, чим, чим можливо, холодним простирадлом вологим.
Вода з льодом, кондиціонер, газовані і солодкі напої, калорійна їжа та купання у фонтані. Топ п'ять помилок, яких припускаються хмельничани у спеку. Лікар Алла Леонардівна щороку повторює своїм пацієнтам про особливі правила поведінки в гарячу пору. Але засвоїли їх не всі. Чого ж не можна робити у спеку, щоб не захворіти? Перше. Не пийте крижану воду. Різкий контраст може призвести до запалення тканин. Замовуєте спеку.
Шейк, певно, написано.
Дуже холодно.
Ну, нормально, не очень.
За горлечко не боїтесь?
Нет, <laughs> нет.
Якщо в шлунок потрапляє дуже холодна рідина, вона там затримується надовго, погано всмоктується, і тому організм не отримує вчасно воду, якої потребує. І це сприяє тим паче охолодженню верхніх дихальних шляхів, горла, і можна замість того, щоб посприяти охолодженню організму, отримати ангіну.
Помилка друга – кондиціонер. Ним потрібно користуватись правильно. Різниця температури ззовні та всередині, яку комфортно перенесе ваш організм, це максимум вісім градусів. Якщо на вулиці тридцять, в кімнаті має бути не нижче двадцяти двох. Також не забувайте чистити кондиціонер, провітрювати та зволожувати приміщення.
Ой, краще в спеку взагалі-то відсидіти в, в квартирі, щоб з кондиціонером, якщо є.
І треба зважати на те, що кондиціонери, фільтри в кондиціонерах фільтрують і віруси, і бактерії, і тому треба вмикати кондиціонер очищений.
Третя помилка, яку припускаються у спеку особливо діти, це вживання солодких та газованих напоїв. Привіт, хлопці! Здрасте. Спека.
Да.
Спекотно вам? Да, вибирайте, що будете пити? Яку? Ага. Солодку воду і сік. А чому ви вибрали таке? Можна охолодитись цими напоями?
Так, вона холодна, смачна.
А, а ти сік чому вибрав?
Він солодкий, приємний на вкус.
Найкраще вживати воду не газовану. Якщо газовану, то невеликими дозами і небагато. Взагалі напої, які містять цукор, краще в спеку не вживати. Там містить цукор, який при попаданні в організм бере на себе воду. Для того, щоб перетравити цукор, потрібна додаткова вода. Тобто це додатково напружує організм.
Помилка четверта – недотримання дієти. Замініть свій раціон у спеку. Жирна та калорійна їжа – це додаткове навантаження на організм. А що ви замовили собі у спеку? Чим охолоджуєтесь?
Пепсиколою. <laughs> Добрий день.
А салатики, ваші
Ні, с- Салатиків нема.
На дієту треба звернути увагу, тому що організм навантажений температурою підвищеною і так, а їжею додатково його навантажувати не потрібно. В спеку потрібно вживати легку їжу. Це овочі, фрукти, рибу замість м'яса.
П'ятої помилки теж припускаються в основному діти. Ляпання, обливання, купання в холодній воді – це переохолодження, а веселі забави у фонтані взагалі можуть закінчитись на лікарняному ліжку.
Купаєтесь?
Да. Да.
Жарко?
Угу. Ага.
Мокрі, не холодно?
Ні. Ні.
А вода чиста?
Ні. Грязно.
То не боїшся застудитись? Ні. Мама сваритись не буде? Ні, не буду.
Можемо. Не можна.
Якщо дитина схильна до якихось захворювань, то, звичайно, в масових місцях купань краще цій дитині не купатись. Не зовсім чиста вода, тому я ж кажу, в таких місцях краще не, не купатись.
Занадто активно працювати лікарі також не радять. Краще перенести фізичні навантаження на вечір та ранок, а з дванадцятої до шістнадцятої влаштувати собі колективну сієсту. П'ять головних правил, які варто запам'ятати, щоб без шкоди для здоров'я перенести гаряче літо, такі. Пийте звичайну нехолодну воду, краще без газу. Замініть важку калорійну їжу на легкі салати та рибу. Приймайте прохолодний душ. Занадто холодна вода та купання у фонтані небезпечні для здоров'я. Носіть натуральний одяг та панами, синтетика не пропускає повітря. Дамам краще взагалі відмовитись у спеку від косметики, вона не дає шкірі дихати. Правильно користуйтесь кондиціонером. п'ять градусів – комфортний перепад температури для організму. Якщо кондиціонера у вас немає, зашторюйте та закривайте вікна в обід, а зранку та увечері провітрюйте приміщення та зволожуйте повітря. Спеку потрібно пережити правильно, тоді агресивне сонце нам не зашкодить. Юлія Ангел, Андрій Шаповалов, новини Ті вісім плюс.